Добрий ранок. Хочемо вам показати нові моделі піролізних головок, які ми зробили з колегами і з клієнтами. Так як, дякуючи їхнім порадам, ми їх весь час вдосконалюємо. Ці піролізні головки вже відрізняються тим від попередніх, що тут уже ми робимо на цих головках переходна галерея, тут у нас вже одіта водяну рубашку. Бо справа в тому, що ми до цього їх футерували. О, і ну, просто це, по-перше, витрата цегли нікому не потрібна. І плюс тепло, яке проходить через цю галерею, воно якби не утилізувалося самою піролізною головкою. А наша мета — підняти відсоток утилізації тепла самою піролізною головкою, щоб розвантажити донорний котел, які дуже часто бувають уже старенькі і конструктивно вже практично негодні. І для того, щоб спростити йому роботу, щоб більше тепло в нас в систему водяну віддавала ця головка, ми якраз і розширяємо водяну рубашку внизу, в нижній частині, де вища температура. Тут ми не йдемо цим шляхом, бо тут невисока температура, тут уже нам не так важливо, чи буде утилізуватися тепло, чи ні. А нижня частина, де сама висока температура, там от ми сюди такий акцент робимо. О, і ці ще піролізні головки чим відрізняються? Оце, наприклад, оце класична. До класичного котла вона підключається ось через оцю горловину, підключається до піддувайла. Оці дві моделі, ті вже зроблені для того, щоб вони підключалися не в піддувало, а ставилися з боку котла донорного і подавали тепло з-під низу, в самий низ котла. Ось по такій схемі. Ось оце у нас стоїть котел наш. От. Оці дві моделі, наприклад, одна на КС котел іде, друга на КЧМ-5, п'ятисекційний. Оце тут щось цих лючки. Оце піддувайло. Отут у нас чугунні колосники в ній стоять, через які, це чугунний котел, через які проходить у нас вода. Оцей котел, піролізна головка ставиться збоку і через неї З боку врізається, і тоді ми відповідно вивертаємо всю обслугу, попільник сюди вивертаємо, вивертаємо сюди запальник, зверху загрузка так у нас і є. І в нас виходить, що в нас дуже зручно фронтальне обслуговування у нас нормально працює, то що ми можемо і до цього підійти все і обслужити, і почистити золу, що і так само оцей у нас, наче функціональність він свою не втрачає. Так само сюди ми можемо заводити. У КЧМ там взагалі переробляти нічого не треба. Там якраз оця капот, в який одітий котел, він можна його зняти, або в ньому просто з боку отвір робиться і заводиться сюди, у нас під низ. І ми тоді можемо його і чистити, і навіть його можна запускати, але я не думаю, що це комусь захочеться, без піролізної головки. І зручно це все починає працювати. А в стальному котлі просто отут вирізається вікно у водяній рубашці і сюди врізається. Або по такій самій схемі, тільки оце як у нас є піролізна головка, просто наш котел трошки піднімається, внизу вирізається дно і наче доварюється сюди юпочка, в яку вже врізається наш піролізна головка, і просто її можна отут обставити футеровочною цеглою і все. І воно починає працювати. В дні тут води немає, це ми без проблем робимо. І тоді в нас обслуговування все лишається котла, якщо цей котел у нас живий і якщо ми хочемо з ним працювати, якщо він ще достойний уваги. Оце така схема. Так, тут у нас іще щось. Я хотів ще показати ось, ну, у нас український народ тяжко задушити. Ось вони все щось придумають. І оце ось придумали ось тут колега, о, пан Іван, він зробив отакий вентилятор ось на свій котел, що це Львів, здається, випускає такий вентилятор, і він 18 Вт. І він якраз для того, щоб, ну, приточне повітря, щоб подавати сюди. І, в принципі, оцього вентилятора, я так думаю, повинно хватати коли палиться не тирсою, а, скажімо, там деревом чи отаким більш, що фракція древесного вугілля, яке утворюється, вона така величенька і через неї може вільно дренірувати повітря. Бо, наприклад, коли там треба продувати через, скажімо, оці дані котли працюють на тирсі, на відходах Соняшника, відходах рапса, навіть курячу підстилку в мене один знайомий використовує з курей, яку він вже засипає підстилку, там чи соняшник, чи щось, тоді її збирає і благополучно знову спалює в котлах. Трошки, правда, зольність в нього повишається, але йому нікуди дівати, і він так робить. Ось отакі вентилятори. Ну, це вони ще старорежимні. Можна при біді навіть, якщо у вас бо це енергозалежна система опалення виходить, тому що як світло відключається, у вас все зупиняється. Ну це і елемент захисту в цьому є, це ми на це так пішли з розумінням. То можна такий вентилятор, кулер ставити від звичайного комп'ютера, він там копійки стоїть на БУшки. Можна його навіть сюди ставити. І це як варіант, коли світла нема, він буде працювати від акумулятора дуже довго, поки світло включать. Так, що тут ще? Ну, це така схема. Це в нас так і полишалося ось тут запальник. Запальник, попільник. Все це подача повітря. О, водяна рубашка в нас об'єм невеликий якраз, щоб часто беруть їх і ставляють десь в холодному, коли він циклічно робить там якийсь період, то просто заливають водяну рубашку тосол чи якусь там рідину не замерзаючу. О, що тут ще в нас таке цікаве? Ну тут ми вже теж забрали, вон там у нас лижа стоїть, яка відбиває огонь і направляє сюди. Нічого тут не перегрівається, нормально. Ось подивіться ще, що у нас тут ось стоять наша шамотна цегла, щілина 20 на 110. О, по периметру колектор. Ось тут у нас тут виведений запальник. Оце ми таку цеглу використовуємо. Ось. Це якісна цегла, така 75 мм її товщина, яка якраз тримає все горіння в нас в будь-яких режимах. Бо отакі котли люди використовують як чи піролізні головки використовують як повноцінні котли. На невеликих потужностях оцієї водяної рубашки, тим більше вона ще в нас трошки збільшилась, її вистачає для того, щоб він робив як повноцінний котел. Навіть не треба до нього його ставити до донорного котла, який утилізує тепло. Він, я думаю, зараз уже, оце як він є, десь він утилізує десь порядка, може навіть до 45% тепла, яке він виробляє, він утилізує і передає на споживачів.
О, ну, зрозуміло, з ростом потужності, як ми його розганяємо, то енергії стільки, що зрозуміло, що він не встигає її всю забирати, і тоді вже більше підключається другий котел. О, ну оце такі справи. Так що, будь ласка, якщо є якісь питання, запитуйте. Бажаю вам успіхів. Все.